Вам відео, приклад людей, в яких дуже сильно насрано в голові.
Ну, російською, бо я сама російською.
Я б виховував російською.
То що ж пропагують і демонструють, і пропонують ці люди? Засраний мозок каже: жив в гівні і дітям того бажаю. Я живу під час Великої війни і дітям своїм це передаю і цього бажаю. Це як, якщо привести такий приклад, зґвалтована жертва бажала би своїм дітям бути теж зґвалтованою. Ну це просто парадоксально, розумієте? Мати змогу повністю перейти на українську, мати змогу передати своїм дітям українську ідентичність, замість цього вони забирають у дітей свідомо все українське і хочуть передати їм російське. Можете сказати, що неважливо, як вони будуть там виховувати своїх дітей. Головне, що ми будемо виховувати своїх дітей правильно. Але корінь заритий в тому, що ці діти будуть існувати поруч з вашими і зросійщувати ваших дітей, таких націєцентричних, таких прокачаних. І це веде до чого? Це веде знову до відкату, тому що такої маси буде багато, і це вже відбувається, це нікуди не пішло. І завдяки таким людям, просто дуже відсталим, в нас буде йти і знову відкат. А тоді питання: задля чого? Для чого були ці всі жертви? Поясніть, будь ласка, собі. Хочеться достукатися до тих, хто і досі не розуміє, чому своїх дітей не треба виховувати так, як ви звикли, так, як виховували вас. Йдіть далі, прогресуйте, а не деградуйте.